І насправді зараз велика кількість українських біженців, українських жінок з дітьми перебуває саме на території цієї держави і отримує відповідну допомогу. Що ж до того, що чи зможе, яка кількість жінок зможе виїхати з першого жовтня? Адже, як ми знаємо, маємо ставати на військовий облік. Принаймні ми, журналістки, підпадаємо під оцей список професій, який видало Міністерство оборони. І так розуміємо, що якраз з першого жовтня буде недоступним виїзд за кордон для українок. Правило діятиме протягом воєнного стану в країні. Про це заявив юрист Міністерства оборони Володимир Смілка. За його словами, військовий облік і жінок, і чоловіків – це стандарт НАТО, тож і вимоги мають бути однаковими для всіх. І вже з наступного місяця жінки, які мають відповідні професії, повинні будуть стати на військовий облік. У списку зазначено чотирнадцять спеціальностей. І водночас у Міноборони кажуть, що потреби в мобілізації жінок немає. Тобто це просто військовий облік. Однак в Україні триває війна, тому в майбутньому ситуація може змінитися.